І тепер потягнули. Візьміть тут і тут. Просто потяг... Ні, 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 ні. Ви не душите москаля. Ви просто, ви просто затягуєте.
Придушивает.
У Дніпрі провели майстер-клас з плетіння браслетів виживання для військових З С У. Подібні вироби за декілька секунд можна перетворити на міцну мотузку, яка може знадобитися для зв'язування ременя чи перемотування ручки рюкзака, каже волонтер Олесь Борода. На майстер-клас прийшла Аліна разом зі своєю десятирічною донькою Крістіною. Жінка – переселенка з Краматорська, каже, подібний захід допомагає відволіктись від війни та зробити щось корисне.
Актуально на даний час, можливо, ну, у нас є також воєнні друзі, <laughs> тому, думаю, навчитись та їм теж наплести таких.
Донька Аліни Крістіна також плете браслет. Дівчинка каже, вирішила спробувати для себе щось нове. Створення таких браслетів зацікавило її, розповідає дитина.
Зараз буду пробувати плести, я ще не знаю, як це, але дуже цікаво. Якщо навчитися, то буде легко.
Навчає відвідувачів плести браслети для військових волонтер Олесь Борода. Чоловік робить їх ще з дві тисячі шістнадцятого року.
Це завжди у тебе в руках декілька метрів хорошої мотузки. Тобто мотузку військовий може використати, ну, в різних ситуаціях по-різному. Ну, найпростіше, якщо якийсь ремінець порвався, там підв'язати, там ще щось.
Подібні майстер-класи Олесь Борода проводив і для військових, які проходили реабілітацію. Каже, дрібна моторика рук допомагає відновлюватись після поранень. Також плетіння допомагає дітям розвивати свої навички. Волонтер каже, такі браслети не тільки виконують функції корисної речі, а й є психологічною підтримкою для бійців.
Одночасно ми а, робимо три справи. Перше, діти отримують певні вмілості. Друге, вони вчаться піклуватися про наших воїнів, тобто з'являється така якби, ну, єдність між цивільними і військовими. І третє, воїни отримують собі таку м, браслет, котрий є для них в якійсь мірі нагадуванням, що про них пам'ятають, що про них знають, що про них турбуються. Тобто їм додає додаткових моральних сил.
На створення одного такого браслета йде до десяти хвилин, каже Олесь Борода. Усі вироби, які сплели відвідувачі на майстер-класі, передадуть військовим. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.